Друзі, всім привіт! Ми дісталися до півфіналів IEM DALLAS 2024. На жаль, мої прогнози на чвертьфінали зовсім не зайшли. Жоден з них, просто жахливо. Я ставив на Heroic, я ставив на FaZe. Причому на FaZe я ставив впевнено, якщо там не 2-0, то впевнені 2-1, я не сумнівався в цьому. Але все склалося зовсім не так, як я очікував. Вийшло доволі цікаво, набагато цікавіше, ніж я очікував. Хоча за рахунками вийшло не дуже цікаво, матчі були швидкими і односторонніми. Тож сьогодні ми коротко про них пройдемося, бо там насправді нема про що говорити. Два різних розгрома просто були. Ну і, звісно, поговоримо про півфінали. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово, для яких, власне, і виходив окремий випуск, 20-хвилинний випуск з відповідями на їхні запитання та прогнозами на чвертьфінали IEM DALLAS 2024. Також нагадую вам про те, що у нас триває лотерея, де можна виграти купу класних скінів за донат у 50 гривень, точніше кратний 50 гривням на Збройні Сили України, точніше на реби для батальйону Карпатська Січ. Наразі ми вже зібрали 15 тисяч. Лотерея триватиме до середи, тому у вас ще є шанси долучитися та залутати собі, наприклад, USP за 500 гривень. Всім, хто вже задонатив і ще мені накидав скінів, дуже-дуже вдячний, воно все піде на добре діло. Ну, переходимо до першого матчу. Vitality проти Heroic. Тут все було доволі односторонньо. Здавалося, що після першої половини на Нюк в Heroic з'являться шанси, адже 5 в атаці – це непогано. Причому в них в результаті в кінці цієї мапи вийшла перевага за першими вбивствами 11-10, але стався Апекс насправді. Він дуже сильно руїнив їм економіку, навіть в раундах, які вони програвали, і декілька разів він просто вилітав, як якийсь не знати хто. Просто чувак виходить, ставить мінус 2 і раунд фактично виграний. Дуже бракувало Нерца, якось він зовсім не був схожий на себе на мапі Нюк, зазвичай він тут набагато впевненіший, але, ну, що зробиш, не дуже класно він виступив. Нікодос, як завжди, старий добрий повернувся. Єдиний, хто прів, намагався виграти, це Шуш, але що ти зробиш проти цього Дена Мадесклера і Мезі, який не стрілює? Спінкс та Зайву вимкнулись, вони ледве вийшли в одиничку КД, а решта гравців, ті, які на лоутабі зазвичай грають, вони ввімкнулися і карали Heroic. Скажу лише те, що я все ж здивований, що Heroic вибрали Нюк, я все ж схилявся до мапи Міраж від них. Також був варіант з Vertigo, але я думав, що буде Міраж. У Vitality там було, здається, гірше, ніж на Нюк. Скоріш за все, Heroic переконав матч Монте Vitality, де Vitality ледве виграли. На Dust 2 просто сталося, я не знаю, як це назвати, Це було боляче для Heroic. Немає в них цієї мапи, очевидно, що вони її не тренували з Нікодозом. Нікодоз тупо зник, снайпера не було, він не прийшов пограти в цей Counter-Strike. Вони ж вже цю мапу грали тричі до цього матчу, але грали лише з Декстером. Тому це видно, це дуже добре було видно. Зайву бахнув 16 на 4, 4 КД, просто дефолтні. Спінкс теж вімкнувся, ці два лоутабера з першої мапи закрили, як не має бути. Нема про що говорити, бо це було в одну сторону, і Vitality виходять у півфінал. Це прикольно. Нарешті ми побачимо протистояння Зайву проти Донка вже півроку цього сезону, а ми так цього ще й не бачили. У другому півфіналі зустрічалися FaZe проти G2. Тут публіка просто шаленіла, адже Stewie2K, Stewie2K, кожен kill Stewie2K – це був розвал. Особливо мені сподобалося, як наприкінці другої мапи просто вся публіка: "Send them home, send them home, відправте їх додому". Вже G2 настільки хайпу там ловили. Але почалося все з Dust 2, де ми побачили першу Dust 2 від FaZe Clan. Вона була доволі непогана, в захисті нормально. Але далі був дуже впевнений захист від G2. Впевнений в плані того, наскільки вільно себе там почували Монесі, Хантер та Ніко. Вони троє зробили по 12 вбивств за цю половину і просто домінували над суперником. В атаці в них були проблеми, там більше навіть Stewie2K вмикався, ніж троє інших гравців G2, ну, крім Монесі, звісно. Але тут не було жодної атаки у FaZe Clan. Frozen зробив всього один kill за атаку з 9 раундів. Це боляче. Він справді дуже загубленим виглядав. Без шансів було для FaZe. Зовсім вони не знали, як підходити до цього суперника, що від нього очікувати. Новий капітан, новий гравець і блискавичний Монесі, який домінував над фейскланівцями. Далі була Нюк, і мені здавалося, що зараз просто буде легенький камбек, Нюк, Ancient, перемога, і FaZe виходять у півфінал, але зовсім не так. Жодного шансу для FaZe на їхньому виборі, просто жодного. Два раунди за атаку, нуль в захисті. І знову ж таки легендарні виступи від Монесі та Ніко, де ви, як часто ви бачите те, щоб два гравці виходили за два рейтингу в одній команді в одному матчі. Це просто дуже-дуже впевнений був виступ від них. Не вімкнувся зовсім Рейн, 2 кіла за цілу мапу, це боляче. Керріган, окей, ще для нього це простимо, це можна якось сприйняти. Але та не було всієї команди. Frozen нормально грав, бо, в принципі, Нюк — це одна з найкращих його мап, принаймні візуально він виглядає там завжди впевнено і ніби веде FaZe Clan за собою. Мені здається, що вони просто втомилися вже. Дуже багато матчів, дуже багато турнірів команда грає, тому це в якійсь мірі зрозуміло. Але також треба розуміти, що не знали вони, що очікувати від G2. Ніко обіцяв багато якихось сюрпризів та несподіванок, і, власне, так і сталося. G2 закрили їх 2-0. Тепер у нас будуть півфінали, два різних, зовсім різних півфінали. Все почнеться зі Spirit Vitality, де я насправді не знаю, чого очікувати. Напевно, Vitality будуть чіплятися за Dust 2, де в них вже дві перемоги в трьох матчах і лише одна поразка проти 9z. Але є перемоги над G2 та Heroic, це добре для Vitality. Що будуть пікати Spirit, тут теж є варіанти. Я думаю, що вони будуть схилятися саме до мапи Mirage. Тоді як у Vitality ще є інші варіанти, Anubis у Spirit не краще. І завжди є мапи Nuke та Vertigo, особливо Vertigo, де у Spirit взагалі все не дуже добре, в них там всього 3 перемоги у 6 матчах. І от поразки від MOUZ, FaZe та Metizport. Там вони зараз зробили перестановки і нібито все стає набагато краще виглядає. Там Донк вже грає на іншому сайті, він до того грав на Б, тепер грає на А, і все сильно змінилося. Але тепер це і нова Vertigo, і щось її не дуже всі намагаються, поспішають пікати. Vitality тут можуть чіплятися за перемогу, але мене все ж таки напружує трошечки індивідуальна форма цих гравців, особливо ZywOo. Думаю, що Dust вони все ж не вирішать пікнути, хоча тут, як я сказав, є варіанти. Я думаю, що це буде, скоріше за все, Vertigo. Якщо Vitality її готували, то варто пробувати саме цю мапу. Від Spirit все-таки Mirage і на третю, напевно, мапа Nuke або Anubis. От щось таке не Dust. Dust все-таки Spirit приберуть. Spirit, скоріш за все, виграють, але це дуже неочікуваний турнір. Я сподіваюся, що виграють Vitality, проте Spirit все ж індивідуально виглядають, ну, дуже шалено, надто шалено на цьому турнірі, а Vitality все йде вгору-вниз, вгору-вниз, і не знаєш, чого від них щоразу очікувати. Після цього розпочнеться матч 9z проти G2. Про 9z ви вже і так все розумієте, команда, яка несподівано тут опинилася. Це команда з кваліфікації, яка подолала доволі важкий шлях до цього турніру. І як вона гратиме проти G2 перед величезною аудиторією, яка буде проти неї вболівати, це важко запредиктити. В якійсь мірі є перевага в G2 по маппулу, адже суперник прибирає Vertigo. Для G2 це чудова історія. Вони прибирають Mirage, для 9z це нормальна історія. А що можуть пікати G2? Скоріше за все, це буде мапа Inferno. Адже там в 9z і награш невеликий, і, в принципі, були проблеми. У 9z, я думаю, це буде Dust. В них 10 матчів, 10 перемог. Це враховуючи цей турнір, 2 перемоги над Vitality та Liquid і ще 8 перемог над бразильськими колегами з регіону.
Є варіант з Ancient, це один з їхніх основних піків, як і Nuke. Але після цієї Nuke, яка була проти FaZe Clan, я думаю, що буде страшно пікати все-таки на 9z цю мапу. Хоча на цьому турнірі вони обіграли і Liquid, і MOUZ, і це хороший результат. Тож я думаю, що 9z йдуть за Дастом, G2 йдуть за Inferno, і на третю мапу подивимося або Ancient, або Nuke, або Anubis. Тут теж, до речі, важко запредиктити, що можуть прибирати G2, що вони більше хочуть грати, що ні. Та й 9z це занадто мало відома команда. Дуже багато залежить від того, як зможуть південноамериканці законтролити Монесі, адже Монесі – це більша половина цієї команди. Немає Монесі – є перемога. Для 9z я маю на увазі. Мартінес, якщо покаже впевнену гру, то це буде дуже круто. Я сподіваюся, що 9z заберуть хоча б одну мапу. Якщо це станеться, це буде дуже круто, але в це важко повірити. Все ж таки, там буде величезна аудиторія. Персонально буду топити за Буду, бо я його взяв в своє фентезі, яке вже практично заруїнене з легендарним вилітом FaZe. Тож я сподіваюся, що хоча б Буда покаже класний результат і протягне свою команду якось у фінал. Це буде легендарно для всіх і для мого фентезі, зокрема. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться своїми очікуваннями від півфіналів у коментарях та, звісно, любіть Counter-Strike.